Сьогодні я розкажу і покажу про сім кроків, як я готую своє авто до холодів. Ніякої теорії, тільки те, що реально працює. Всім привіт, це Polis UA, мене звати Олексій. На дворі вже кінець жовтня, а це значить, що вже час готувати своє авто до зими. Зараз на вулиці тепло вдень, але вранці плюс три, плюс п'ять градусів. І дуже неочікувано може вдарити мороз. Тож переходимо до першого кроку. Перше і найважливіше – це гума, а точніше зимова гума. Якщо їздите ще на літній, вже пора міняти. Кажуть, що якщо спереду стоїть зимова, а позаду літня, то це всесезонно. Жарт, ніколи не робіть так. Це моя зимова гума. Я зазвичай міняю колеса десь наприкінці жовтня, коли середньодобова температура стає стабільно нижчою за плюс сім. Чому? Тому що літня гума при низьких температурах стає менш еластичною і, можна сказати, дубовою, та не так добре тримає зчеплення з асфальтом. В Україні немає законодавчо встановленої дати для заміни шин на зимові. Однак є вимоги щодо технічного стану і відповідальність за неналежне їх використання. Про що я кажу? Штраф за стан шин можна отримати, якщо шини не відповідають вимогам безпеки. Наприклад, зношений протектор менш ніж один і шість міліметра для легкових авто або мають пошкодження. Моя рекомендація вам: ваші зимові шини мають бути з протектором, ну, не менше чотирьох міліметрів. Існують дуже багато приладів, які можуть виміряти е, висоту протектора, але це можна зробити набагато простіше за допомогою монетки, на яку я спеціально наніс поділку в чотири міліметри, щоб ви могли візуально побачити, якщо будете перевіряти самостійно. А також на деяких шинах можуть бути їх якісь фірмові позначки, тобто чи сніжинки, або навіть градація в міліметрах, або якісь крапочки, або тощо. В моїх шинах це якраз сніжинки. Якщо сніжинок вже не буде, то шини вже, на жаль, не придатні для експлуатації. І не забувайте про тиск в шинах. На холоді він падає. Який тиск качати? Для кожного авто насправді це якась своя цифра, тому найпростіший варіант – це подивитись на самому авто. Зазвичай це десь ховається на бічній стійці або у інструкції до експлуатації автомобіля. Цікаво, хоч хтось її читає. А зараз я вам покажу, як виглядає це на моєму авто. У мене Honda Civic, можливо, на всіх інших Хондах так само, але знов-таки, дивіться, є у нас передні двері, ми їх відчиняємо, і знизу у нас на стійці є така невеличка табличка, в якій вказано типу розмір гуми, яку можна встановлювати. Далі є табличка, в якій вказано, що на переднє колеса два і два, на задні два і два. Це якщо у нас завантаження п'ять людей та груз. Якщо автомобіль їде з причепом, то на передні так само два і два, а на задні два і шість треба накачувати. Також є параметри для запасного колеса. Друзі, а зараз буде цікава загадка для вас. Хто вгадає, той красавчик. Яке колесо автомобіля не крутиться при повороті направо? Чекаю вас в коментарях. Лайфхак! Якщо у вас є другий комплект дисків з гумою, це можна зробити самостійно. Взагалі займає десять хвилин роботи. Але якщо ні, краще подумайте про це заздалегідь, щоб не було черг на шиномонтаж. А ми переходимо до другого кроку.
Рідини. Рідин в авто багато. І почнемо ми з омивача. Літній омивач треба злити або використати і залити зимовий. Бо перший мороз і маєш лід у системі. Я використовую омивач на мінус двадцять, вже готовий. Чому саме мінус двадцять? Тому що в Україні за останні роки не було зими з температурою менше ніж двадцять градусів. Ще один варіант – це купити концентрат та розвести його з водою. В моєму випадку це концентрат на мінус вісімдесят. Всі необхідні інструкції для розведення знаходяться позаду упаковки. Чи дешевше це? Так, це дешевше, але менш зручно, тому що вам по-любому знадобиться якась тара, щоб це все змішати та перемішати. Друзі, ось так виглядає бачок, в який необхідно заливати рідину для омивача. На ньому прям є такий значок. Важливо не переплутати і не налити омивач в якийсь інший отвір, або в омивач не залити антифриз. До речі, про антифриз. Також перевіряємо антифриз, а саме його рівень. Якщо ви не замінювали антифриз більше двох років, його взагалі краще замінити. Ну і давайте розкажу, куди його треба заливати, як перевірити рівень рідини, тому що в моїй машині це дуже неочевидно. І так, дивимось ми під капот і нічого такого цікавого не бачимо. Бачку нема, нічого нема. І насправді в моєму авто антифриз заливається ось саме тут, і від нього вже йде туди такий шланг, а потім далі йде бачок. І саме на тому бачку десь там знизу треба дивитися рівень. Якщо у вас Honda, хоч будете знати, що де як. Але це все написано в інструкції до експлуатації автомобіля. Також перевірте всі інші технічні рідини, щоб вони були на дозволеному рівні. А саме гальмівна рідина, рідина для підсилювача електрокерма та олива. Що ж, переходимо до наступного кроку. І наступний крок – це салонний фільтр. Узимку пічка працює ну майже постійно. Якщо фільтр забитий, у вас в салоні буде запах пилу, будуть запотівати вікна, а також повітря погано циркулює по салону. Я міняю фільтр перед кожною зимою, це копійки, але різниця відчутна. Ну і давайте покажу вам, як замінити фільтр у салоні. Зазвичай фільтр салону знаходиться у бардачку. Ми його відкриваємо, дістаємо звідти ваші окуляри, зимою вони вам, можливо, не потрібні, а також сервісну книжку та інструкцію з експлуатації, до речі, про яку я казав нещодавно. І так, що ми робимо? Тут є такі пазики, ми їх трошки відгинаємо і відкривається наш бардачок. І в бардачку ось тут саме знаходиться наш фільтр. Ми одну стрілочку нажимаємо один, іншу стрілочку два і дістаємо. Давайте ж подивимось, який фільтр у нас брудний чи ні. Ну, самі бачите, друзі. Фільтр повністю брудний, тому що якби осінь, тому що пил, тому що пух і так далі. Все, що літає, не потрапляє вам в салон і затримується ось на цьому фільтрі. Тому його краще замінити. Переходимо до наступного кроку – це акумулятор.
А тут нам знадобиться один цікавий пристрій, який називається мультиметр, за допомогою якого ми зможемо поміряти напругу на нашому акумуляторі. Якщо акумулятор вже більше ніж три-чотири роки, обов'язково перевірте на ньому напругу. Вона має складати не менше дванадцяти вольт. Як знайти акумулятор під капотом, я думаю, у вас не виникне питань. Ось він у нас знаходиться. У нас є плюсова клема, є мінусова. Плюсова зазвичай захищена якимось пластиковим таким кожухом. Що ми робимо? Відкриваємо пластиковий кожух, беремо наш мультиметр, вмикаємо на режим постійного струму та вимірюємо нашу напругу на акумуляторі. Плюс до плюса, мінус до мінуса. Червоне, чорне. І бачимо, що дванадцять цілих вісім сотих вольт на моєму акумуляторі. Тож мій акумулятор, друзі, готовий до зими. Перевірте так само ваш. Також можна зняти клеми та очистити контакти. Саме через окислення часто машина не схоплює. І якщо вже при незначних холодах у вас виникають питання до акумулятора, його краще замінити. Ідемо далі. Наступне, що треба перевірити вам, це ущільнювачі та двері. Щоб двері не примерзали у мороз, змастіть всі ущільнювачі силіконовим спреєм. Це займає п'ять хвилин, але потім вам не доведеться рвати ручку у мороз. Силіконових змазок ви можете в магазині знайти безліч: спреї, мазі, гелі і так далі. Але я полюбляю використовувати ось такого типу, яка має невеличку губку на кінці флакона. Чому це зручно? Тому що коли ви будете оброблювати двері спреєм, ви, скоріш за все, будете так пшикати і замажете собі всередині скло, що вам не потрібно. А коли ви використовуєте губку, ви собі спокійно губкою можете проходитись саме по гумовим ущільнювачам. Плюс це набагато економніше. І вам потім не доведеться прибирати залишки силікону з інших частин автомобіля. І так як ми вже почали про двері, обов'язково перевірте змащення направляючих дверей. Якщо давно не обробляли, обов'язково додайте туди графітову змазку або хоча б банально В Д сорок. Друзі, а тепер інформація для тих, у кого є люк у авто. Як бачите, в мене люку немає, але це не завадить мені дати вам трошечки корисної інформації. Не забувайте прочищати стічні канали для води не тільки перед зимою, а я рекомендую це робити декілька разів на рік. Для чого? В тих каналах може затримуватись вода, а якщо вода затримується, може вона протікати в салон. І не забувайте, що стічні канали є не тільки у люках, а ще й у дверях та під капотом, тому час від часу перевіряйте їх також. І переходимо до нашого шостого кроку – це скло та щітки.
Очищення вітрового скла – це один з недооцінених етапів підготовки автомобіля до зими. Я думаю, що ви всі були в такій ситуації, коли ви їдете в темний час доби, іде дощ, ви змиваєте двірниками воду, а на склі залишається така велика плівка, яка не дає вам нормальної видимості. Так от, щоб цю плівку прибрати, я використовую віднедавна нові засоби. Це засоби на абразивних основах, які прибирають жирову плівку, кальцій, відкладення води, а також залишки воску на автомобілі і дають вам нормальну видимість. А також щітки по цьому склу достатньо круто потім ковзають. І от яка проблема в мене, друзі, була. Коли я їду в дощ, я включаю двірники, і вони видають такий просто паскудний звук, що я просто не витримав. Я їду в магазин, купую нові двірники, ставлю. В мене все працює рівно два-три тижні. І ця проблема ніяк не вирішувалась. І нарешті я зміг її вирішити, просто почистивши абразивним засобом скло зовні. Тепер двірники ковзають в мене безшумно, і видимість на дорозі стала набагато краще. Але це ще не все. Друзі, і як я вже сказав раніше, обов'язково замінюйте хоча б один раз на сезон щітки двірника. Чому? Тому що банально гума втрачає свою еластичність і з часом має таку властивість, як пересихання. Коли двірник пересихає, він не щільно прилягає до скла і тим самим дуже погано чистить ваше вітрове скло. Також я вам раджу очищувати час від часу всі вікна із середини, бо на них теж багато бруду та жирових відкладень. І тут я вам можу порадити звичайний побутовий засіб для очистки скла. Але одне невелике зауваження: в його складі має бути нашатирний спирт. Саме він не дасть вам залишити розводи. І ще одне зауваження: використовувати тільки чисту мікрофібру. А також можна використовувати ось така в мене штука невелика є. Це для вітрового скла. Коли воно у вас дуже сильно скошене, так як у мене, за допомогою цієї щітки можна дістати в ті місця, де не пролазить, наприклад, рука. І переходимо до останнього заключного етапу, але дуже важливого – це світло. Зараз день вкоротився, ну майже вдвічі. А це значить, що світло на дорозі зараз головне. Перевірте усі лампи, особливо задні. Часто одна не горить, а водій про це навіть не знає. В інтернеті я прочитав лайфхак, що можна на передні фари нанести антидощ для того, щоб була у вас краща видимість. Тоді краплі на фарах не будуть затримуватись і фара буде світити як треба. Але чесно вам скажу, я цим не користуюсь. Можливо, коли спробую. Якщо ви користувались, обов'язково напишіть в коментарі, мені буде цікаво почитати. Але я цим не користуюся. Знаєте чому? Тому що в мене є омивачі фар. З одного боку зручне рішення, а з іншого, при мінусовій температурі я стараюсь ними не користуватися. Чому? Бо вони можуть виїхати і залишитися у відкритому положенні. Не вірите мені? Можете самі перевірити. А якщо ви вже стикались з такою проблемою і не знаєте, як вирішити, коли омивач виїхав і залишився в відкритому положенні взимку, Я вам розкажу рішення, яке я знайшов чисто експериментально. Взимку один раз я це зробив, він в мене один залишився відкритий. Що я зробив? Поїхав на парковку у торгівельний центр. На парковці температура повітря плюс п'ять, плюс шість градусів, і за півгодинки все розмерзлося, і він назад сховався. Тому, якщо не знали, що робити в таких випадках, користуйтесь. Але скажу точно, що в жодному разі не варто його засовувати туди рукою назад. І наостанок я вам хочу розповісти про комплект речей, які зі мною взимку завжди в машині. Завжди кидаю в багажник свій зимовий набір. І що в нього входить, давайте ж розберемося. До нього входять щітка, скребок, лопата, рукавиці, ліхтарик, дроти, трос, теплі речі або тепла ковдра і пляшка незамерзайки. Це не виглядає критично, поки одного разу не застрягнеш десь у полі. І ще один дуже важливий момент, який стосується не тільки зими, це автоцивілка. Перевіряйте час від часу актуальність вашого полісу, а з Polis UA це зробити ще легше. Додаток сам нагадає вам про терміни, а промокод POLLY надасть дуже приємну знижку. Як не крути, ви в плюсі. Ну от і все. Підготовка займає всього декілька годин, зате потім без нервів. Все заводиться, гріє, добре видно. Напишіть в коментарях, як ви готуєте своє авто до зими, можливо, я щось пропустив. А з вами був Олексій, і це Polis UA. Бережіть себе, бережіть своє авто. Побачимось на дорозі.